В нашому другому вже рекрутинговому центрі. Сьогодні ми будемо відкривати його в Києві. Перший ми відкрили у Львові. Мене звати Сергій Філімонов, я командир батальйону «Вовки Да Вінчі». Хочу запросити відразу сюди Михайла Аліну Артурівну, начмеда і дуже важливу людину для нашого батальйону. І почати з того, що ми розкажемо про шлях нашого батальйону, ми розкажемо, як ми заснувались, і розкажемо, на якому етапі знаходимося зараз. Тому я хочу зараз надати слово Аліні Артурівні, для того, щоб вона розказала про початок створення нашого підрозділу.
Підрозділ починав свою історію ще з часів Майдану. Тобто Да Вінчі, наш командир, він починав свій бойовий шлях ще з 2013 року, можна сказати так. Потім, після Майдану, коли почалося російське вторгнення у 2014 році, в складі правого сектору він розпочав свій вже бойовий шлях як командир сучасного взводу. А в 2016 році Дмитро Коцюбайло Да Вінчі очолив першу окрему штурмову роту «ДУК Правий сектор», і яка продовжувала свій шлях по знищенню ворогів і війну, будучи добровольцями на волонтерських засадах до початку повномасштабної війни. Тобто з 2016 року по 2022 рік перша окрема штурмова рота ДУК «Правий сектор» існувала в такому собі неофіційному складі, проте дуже ефективно знищувала ворога. Коли почалося повномасштабне вторгнення, перша окрема штурмова рота ДУК ПС стала по факту основою батальйону вже «Вовки Да Вінчі». Із масштабів роти ми переросли в батальйон, початком якого також складався рух «Гонор», бійці роти «Гонор». Вони стали, власне, також основою того, щоб ми могли називати себе батальйоном. І з 2022 року і до сьогодні ми є батальйоном «Вовки Да Вінчі».
Да, хотілося б розказати ще декілька слів про саме долучення до батальйону «Вовки Да Вінчі» підрозділом «Гонор». Перша окрема штурмова рота, якою командував наш командир Дмитро Коцюбайло, вона була дуже славетна, про неї багато говорили і на фронті, і в цивільному житті. Наш командир отримав, це перший доброволець, який отримав статус Героя України. І для нас була велика честь долучитися саме до цього підрозділу. І коли б нам стало відомо, що ось-ось почнеться повномасштабне вторгнення, для руху «Гонор» не було ніяких інших варіантів, крім того, щоб долучитися до батальйону Дмитра Коцюбайла «Вовки Да Вінчі».